Це стало моїм покликом душі, так каже вихованка арт-студії «Колаж» Марія Колесник. Для неї малювання – це особливий казковий світ кольорів та барв. Тож не випадково, що для того, аби розвивати своє захоплення, дівчинка обрала саме арт-студію «Колаж», котра діє в Центрі творчості дітей та юнацтва.
Коли я ходила вже в ЦТДЮ з самого дитинства і на англійську, і коли мама запропонувала мені піти на ще якийсь гурток, я одразу обрала малювання, і це стало моїм покликом душі.
У гуртку дівчинка не лише почала освоювати цікавий для себе вид мистецтва, а й знайшла нових друзів.
Коли вперше прийшла, я майже нікого не знала, але знайшла тут багато друзів, і з деякими спілкуюсь навіть і зараз, і вони є моїми найкращими друзями.
Про перші кроки Маші у мистецтві з теплом пригадує її наставниця Анастасія Волик.
Машуня прийшла до мене декілька років назад. Прийшла як дівчинка, яка виявила бажання почати малювати. Почали ми з нуля майже. Були такі моменти, коли вона казала: я не можу, я не хочу. Але вона за цей час виросла, вона набила руку, як то говориться, вона змогла себе показати. І зараз у неї виходять дуже гарні, дуже такі своєрідні, з такою родзинкою малюнки. Вона прийшла, вона друкувала трошки, зв'язала ззаду свої руки. Я їй дала пензлика в рота, кажу, все одно малюй, хоч не хоч, але малюй. І вона сиділа пензликом в роті, малювала <laughs> картину. Це так запам'яталося, як така маленька тендітна дівчинка, яка показувала вже свій характер, але все одно вона трудилася, вона робила те, що їй говорилося.
Особливо дівчині подобається те, що окрім малювання її керівниця завжди пропонує нові види творчості.
Мені подобається тут займатися, тому що ми не тільки малюємо, а ще й пробуємо себе в різних техніках. Пробуємо такі техніки, як малювання кульками, текстурною пастою та іншими матеріалами, і розвиваємося не тільки в одному якомусь виді мистецтва, а ще й в інших.
Окрім малюнків, вона також береться за будь-яку роботу, може виготовити будь-які роботи, будь-які поробки, будь-які картини, які тільки їй скажи. От дай задачу, Маша все зробить.
Серед безлічі різноманітних технік Марія встигла обрати ті, які найбільше припали їй до душі.
Я думаю, що звичайним акрилом або гуашшю малювати, але також текстурною пастою подобається. У мене лише одна картина нею, але все ж це дуже гарна техніка, де розвивається ще й мозок і дрібна моторика рук.
Завдяки турботі й заохоченню з боку наставниці та близьких дівчина натхненно створює нові прекрасні картини.
Мене надихає керівник та друзі. Зазвичай я малюю щось по сезонам, до прикладу, якщо зима, то малюю щось на зимову тематику. Але Ну, може це взагалі бути не по темі пори року, чи залежно, зазвичай залежно від настрою, але може бути різне. Зараз я малюю новорічну картину, де на фоні природи гарно змальовано. Мене надихнула Анастасія Олександрівна, наш керівник, яка запропонувала мені намалювати зиму. І в тому році я малювала, але зовсім інший малюнок. І дуже гарно побачити, як змінилися кроки в малюванні.
Найкраща подруга дівчини Аліпія завжди поруч, підтримує та допомагає.
На малюванні вона дуже наполеглива, завжди робить свою роботу впевнено, їй там іноді щось не подобається, але я завжди її підтримую. І так само робить і вона. Коли мені щось не подобається, вона каже: так, Аліпія, не психуємо, робимо, малюємо.
Марія має у своєму доробку багато чудових картин. Аліпія розповідає про одну з них.
Мені дуже подобається картина Маші Марії Примаченко. Саме від цієї української художниці в неї пішов цей псевдонім. Дуже вагома картина для, мабуть, всього гуртка. У нас з цією картиною дуже гарні спогади.
Цього дня дівчинка пробує себе у новій техніці, виготовляє поробку для благодійної ярмарки.
Я виготовляю іграшки для благодійної ярмарки для військових. Я створюю ось таких ось оленів, які куплять дітки і будуть ходити <laughs> дзвеніти.
Нещодавно Марія створила прекрасну картину, новорічний настрій якої дуже подобається її керівниці.
Найкраща і, мабуть, найсвіжіша зараз у неї робота – це малюнок, який ми малювали до Різдва. Навіть ходять на неї, дивляться люди і говорять, що дуже схоже на картину із Гаррі Поттера, коли вони сиділи там біля каміну. Мені вона така тепла робота, така душевна. Прямо аж хочеться сісти біля каміну і подивитися на гарно прикрашену ялинку з подарунками і такої родини щастя отримати.
Роботи Марії неодноразово були виставлені на різних конкурсах та виставках.
Ми дуже часто беремо участь в різних виставках. Це можуть бути як лише в Центру творчості дітей та юнацтва можуть бути виставки, і весною цього року в нас була виставка в краєзнавчому музеї, де була представлена кілька моїх картин. І це було дуже значимо для мене, тому що дуже круто, коли твої роботи бачать не тільки ті, чиї роботи ти теж бачиш, а ще й може побачити місто і інші його жителі.